Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні буде відео чисто з розмовою. Більше нічого сюди не буду домонтовувати. Це трошки незвичайний для мене формат. Я більш люблю знімати якісь події, свої дії, якісь поїздки, прогулянки, готування, огляд моїх покупок. А такого формату в мене на каналі майже немає. Точно немає, <laughs> я можу сказати, тому що це трапилося не зі мною, це, знаєте, якісь прям, ну, я б сказала, плітки, хоча це достовірний факт. Коротше, там, де я жила в мутаку, це в Сторслеті. До речі, дуже таке, знаєте, гучне <laughs> відео на моєму каналі, завдяки якому я отримала дуже багато підписників. Це до мене підселили скандальну бабу. До речі, це відео я взагалі не хотіла його випускати, але в мене на той час було знято тільки це. Знаєте, коли вийшов на двір прогулятися, трішки остить від того стресу, і вирішила поділитися з глядачем. Я висказалась все на камеру, а потім, коли монтувала, воно вже було недоречне, вже це вже все пройшло. Ці емоції я пережила. Знаєте, як на прийомі у психолога, я це вже все проговорила. Але на той час не було нічого знято іншого і вирішила викласти, хоча, чесно кажучи, думала його зняти з ефіру, а потім подивилась, коли прирост іде підписників, то вирішила саме із-за цього його залишити. І ця новина теж з того самого міста, де я була. Коротше, як же, з чого почати? Я не дуже великий розказчик. Сиділа вона в кімнаті і почула, що на етажі хтось до когось вибиває двері. Якийсь мужик в іншу кімнату стукає, там йому не відкривають. Потім все, каже, затихло. І через якийсь там час, уже то було щось близько 10 вечора, а то вже близько 12 ночі. Чую, а там, каже, драка на етажу. Коротше, мужики виявили проросійського якогось мужика. Вони чи в телефоні в нього побачили, що слава Росії, щось таке. І один українець, то теж українець, просто він за Росію. І він став виясняти з ним відносини, ну і, звісно, на кулаках. І інший українець, третій, тобто їх всього три. Три українця, один проукраїнський, другий проросійський, третій теж проукраїнський. Але отой третій проукраїнський заступився за цього проросійського.
Став його, ну той його, видно, став дуже бить, і той заступився якось там, чи став розбороняти. І потім отой, що нападав, українець, він відкусив вухо. Але не тому проросійському, а тому, хто його захищав. Коротше, ну тут, ви розумієте, тут сама подія. Звісно, це все було під алкоголем. Ну, це вже порушення правил мутака, притулку, неважливо. І взагалі, ну, в цій країні алкоголь, ну, біженцям, ну, це неприпустимо. Викликали скору, викликали поліцію, приїхала хазяйка, як це там, сама головна в мутакі оцього притулку. Вони всі в шоці. Тобто, ну, це, розумієте, я не була свідком ці, я не знаю, це не подія, це що це. І всі просто норвежці, вони в шоці, поліція і взагалі, мабуть, ніколи на виклики не виїздили в тому Сторслету, тому що, ну, дуже тихе місто, і взагалі тут немає таких якихось подій. А ще й на драки на такі. Тобто скора в шокі, поліція в шокі.
І тут вони.
Ну, того забрали на скору, в кого вухо відкусили. Кажу, а що, як там? Каже, ну такий прямо шматок, коли я побачила, каже, це вухо на ковроліні валялося, було зрозуміло, що це вухо, тобто не маленький шматочок. Тепер давайте поговоримо про те, що сталося. Для мене, ну, це взагалі шок. По-перше, сама перша емоція, яку я відчула, це сором. Це такий, ну, просто сором за нас, за українців, що вони про нас думають. Розумієте, це перша емоція. Потім обурення. Обурення тим, що це мужики, вони призовного віку. У них немає ніяких вад, вони не інваліди, ніхто. Вони покинули країну. Яким чином вони виїхали, невідомо. Можливо, вони виїхали до війни ще, і тепер вони на індивідуальній защиті, який вона там тривалий час це все проходять, поки вони отримають дозвіл на проживання в цій країні. Можливо, вони виїхали за якимись там, ну, ви знаєте, корупційні схеми. Краще б ви захищали свою державу, ніж ви вчиняєте такі бійки оце на чужині. Я оце не розумію. Потім у мене думки, я згадувала всіх своїх хейтерів, які писали мені в коментарях, що от оця біженка, ви подивіться на неї, вона манікюри там робить, вона там, що там ще мені писала? Посилка, як мені прийшла, теж хейту мені насипали, що баночки, люди без нічого виїжджали. А тут, ну, нема кого вам обсудити, ось, будь ласочка, от вам іще один приклад. Розумієте, потім інша річ. Покинуло країну близько 8 мільйонів за півтора року. І не всі ці 8 мільйонів Залишилися без житла. Знаєте, як ото мені писали, в одних трусах. Не всі 8 мільйонів. І ховаються люди, виїжджають люди не від того, що в них немає житла, а вони виїздять із-за того, що не хочуть бути вбитими і не хочуть залишитися без нічого. Без там своїх рідних, хто вивозить дітей своїх, хто вивозить стареньких батьків, хто просто сам тікає, як оце я. У мене були ще інші причини, які я не можу озвучити відео, про це я казала. І це не особисті причини. Просто це не для Ютуба, він не пропустить це. Ну тут тепер не про... Давайте повернемося до цієї ситуації. І потім уже тільки на самому прикінці в мене вже третя там емоція, що виїхав ще той українець, який за Росію. От я просто розповідаю все те, що я відчувала, і послідовність. Мене не обурило насамперед той факт, що виїхав українець, який проросійський. Тому що я не знаю, як він виїхав. Можливо, він вже тут давно жив, і тепер він не хоче заїздити в Україну, він виїхав до війни, наприклад, він по роботі, може, тут був. Тому я не знаю, як. Ну, <laughs> все одно, ну цей факт, якщо ти за Росію, як слава Росії, ну так їдь, ніхто ж не має такого, що там тебе не пропустять туди. Виїжджай туди. Ну це вже на самому прикінці, розумієте? А саме перше, це хто виїздить. То неадекватні оці дами, яку до мене підселили. Я ще вам же ж так і хотіла потім додати відео, а потім мені просто, знаєте, мені так лінь про це розказувати. Те, що мені неприємно, я намагаюсь взагалі це не обговорювати. Хто дивився те відео, як до мене підселили скандальну бабу, <laughs> хто підписався на тому відео, доповнення про цю скандальну бабу. Ну, вона не скандальна, вона просто неадекватна. І це ще один приклад до цієї ж ситуації в коробочку, які люди виїздять іще. Це теж для моїх хейтерів, якщо вони дивляться, а я знаю, що є люди, дивляться із ненависті, знаєте. Так от, ця дама, я, коли вже її переселили в іншу кімнату, десь там тиждень пройшов, я на кухню заходжу, вона на кухні з якоюсь жінкою, жінка готує собі там борщ, і ця ж дама стоїть і з нею щось розповідає. А я прийшла закип'ятити чайник і стою, чекаю, коли він закипить. А та ж їй навалює там на вуха, та і взагалі їй не хочеться з нею спілкуватися, але й немає виходу, бо вона варить борщ стоїть. І ця дама їй, значить, розказує. Я потрапила на середину розмови, тому от так, те, що я почула.
Що тут за супермаркети? Та які тут супермаркети? Тут якісь херові супермаркети, нічого в них немає. От у нас в Києві от супермаркети, але не треба порівнювати. І що вона порівняла? Супермаркети з села, то селище, то невеличке селище на 1800 людей. А Київ – це місто-мільйонник. Ну, що з цим рівняти? Та й взагалі, ну, це невдячно. Потім вона почала хаяти інтернет, що інтернет тут поганий, що нікуди він не годиться. От у нас в Києві, от у нас інтернет, я навіть в метро їду і там все лове. Я би там і сиділа в Києві, я не від бомб тікала, я не від війни. А сюди я приїхала, я не працювати приїхала, я тут приїхала за деньгами, тобто за допомогою.
Тікала.
Коротше, вона цю країну всю облаяла, яка її прийняла, яка їй виплачує допомогу. І що про цю людину казати? От, і так от, що я до чого це я? Народ виїздить різний. Це я зараз знов хочу сказати тим, хто писав мені в коментарях, яка я біженка, що я за біженка. Можливо. Так, у мене є будинок, в якому живуть зараз мої діти. У мене всі живі. Але я виїхала сюди від війни, і я вдячна цій країні кожен день, кожну годину. Я дякую цій країні за допомогу не тільки мені, а всім українцям, в число яких входять і такі, як ота дама, і як оті три. Я зараз нікого із них не захищаю, вони винуваті всі троє. Три мужика здорових. А скільки я бачу тут мужиків? Молодих, здорових. Тому, знаєте, не вам мені казати, яка я біженка і чого я сюди виїхала. От і все, що я хотіла сказати. Знаєте, ну, мені дуже важко це все пояснити, мені дуже важко взагалі це переживати, тому що в мене емоції, вони мене накривають, я не розумію таких людей. Ще мені дуже боляче, коли ті, кому от дійсно потрібна допомога, вони не можуть виїхати. А тут вуха відкусують. Потім ще хотіла, знаєте, що, коль уже таке відео вийшло розмовне, <clears throat> то хотіла б теж пояснити людям, які мені пишуть. Дякую всім, дякую за підтримку, дякую за чудові коментарі. Мені дуже приємно, що вам подобається, що я знімаю, що комусь я допомагаю. Розумієте, я всім не можу допомогти. Я не можу відповісти на багато деяких запитань.
Наприклад, на ті запитання, які, ну, мене не стосуються, я це не переживала. Тобто я не виїздила з твариною, я не виїздила з маленькими дітьми, з грудними там, чи просто з дітьми. Я не виїздила з інвалідами. Тому на ці запитання, як тут допомагають, як влаштовують з тваринами, з дітьми, з інвалідами, там, з людьми похилого віку, я не знаю. От. І в мене, на жаль, у мене немає де дізнатися і ходить, а десь спеціально вишукувати тих людей. Ну, по-перше, де мені їх вишукувати, а по-друге, ну, вибачте, але це вже занадто. Але допомагають тут всім. Тут нема такого, що ви приїхали з інвалідом, ні, ми з інвалідом не беремо. Ні, у них просто інші умови, у них кращі умови, вони їх там селять окремо, вони не живуть в раде з усіми в палатках, там з тваринами чи з інвалідами. І з дітьми грудного віку теж не живуть в палатках, вони живуть окремо з грудничками. На деякі питання в мене немає відповіді, тому що я теж чогось не проходила. А я не працюю в НАФ, я не працюю в УДІ, це ті організації, які займаються біженцями, щоб я все знала. Навіть мої куратори багато чого не знають, по тваринам навіть. Я хочу привезти сюди свою собаку, і я задавала їм питання, а вони не можуть на них відповісти. Треба, каже, шукати в інтернеті, розумієте? Потім хочу ще пояснити людям, <laughs> ну я взагалі хочу вам всім пояснити. Я правда вас дуже люблю всіх. Ну, але ця любов, знаєте, це я ось бачу перед собою камеру, а не вас. А ви навпаки, ви бачите мене, ви бачите мене, ви бачите моє життя, що я роблю. Ви порівнюєте з собою, десь ми з кимось схожі, десь подобається нам однакове, і те саме я роблю, як і ви робите. І у вас іде відчуття того, що ви мене дуже знаєте, і ми вже з вами подружки. А я вас не знаю, я не бачу. На багатьох аватарках вашого Ютуба навіть немає ваших фотографій. Тобто там просто буква Г, буква Л, тобто все, от, або квіточки. Тобто я вас навіть не бачу. Це я до чого кажу? Я кажу це до того, хто мені пише, що хоче зі мною спілкуватися особисто. Там, дайте, куди вам написати, чи що. Вибачте, я не хочу. Я правда, я дуже закрита людина. Я можу відкритися людині тільки при особистому знайомстві. А коли я не знаю, ви мене знаєте, я вас ні. Тому вибачте, я правда вас всіх дуже поважаю. Але я не готова до такого спілкування. Ну, я інтроверт, я вже про це теж казала, я комфортніше себе почуваю наодинці. Мені не потрібен натовп людей. Можливо, це пов'язано ще з моєю роботою, тому що Коли працюєш з великою кількістю людей, то потім втомлюєшся. Можливо, ще й за цього. І, знаєте, ще хотіла цю розмову записати для того, щоб ви не ідеалізували ні мене, ні когось там інших, щоб потім не розчаровуватись. Я не ідеальна людина, я в кадрі, звісно, я в кадрі завжди весела. Ні, ну там я іноді знімала, коли я навіть плакала, <laughs> і там, де посилку отримала. Так, оце мої такі були емоції саме в той час. Але в більшій частині я намагаюсь знімати відео в дуже в гарному настрою, щоб вам його покращувати. Але я не завжди усміхнена, така радісна. Я звичайна людина, я он тут, мабуть, днів 5 в дуже тяжкій депресії була, в дуже. Ну, людина не може бути 5 днів депресії, потім не в депресії. Вона в мене вже тривалий час, і це вже не один рік. Я це знаю, але вона не в дуже тяжкому стані, я сама собі, як можу, намагаюсь допомагати. В тому разі і БАДами теж. Я не знімала була днів 5, взагалі нічого. Я не вставала навіть з цього дивана. Я оце з ліжка встала вранці, вмилась і знов лягла оце на подушечку. Перед телевізором включаю туди. На телевізорі нічого не показує, на телевізорі немає програм тут. Він у мене просто як великий екран, я або з телефону, або з ноутбуку роздаю туди або YouTube дивлюсь, або якісь кіно на сайтах. Ну все, бо я щось, знаєте, вирішила розповісти тільки по відкушене вухо. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, до речі, що ви думаєте з цього приводу і з цього відкушеного вуха, і про ту скандальну бабу, і про мене. Тож теж пишіть в коментарях, хто згоден зі мною, хто не згоден. Все. Всім пока.